Іду до малини, тому що так я її не підв'язала, а сьогодні пройшла, а там гілля, ну, прямо гнеться до землі. Треба йти щось робити. Зараз я вам покажу, яка малина рання і скільки її буде. Господи, хоч би жіночка де молоденька знайшлася з дитинкою. А якби ще з дівчинкою, якась переселенка. І ягоди є, і черешні є. І ожина буде, малина вже дозріла, рання вже буде, а немає кому їсти. Ось малина, я не встигла її підв'язати. От я вам покажу, у мене вона різні, різні сорти. Скільки її буде. Я вам зараз покажу, там уже дозріла, он і на землі лежить. Ой, скільки цієї малини. Он вже дозріває, дозріває. Ягод буде дуже багато. Он. Ягоди, ягоди, всі ягоди. Вон. Дивіться. Вже починає визрівати. Якби дітки були, оце б ходили вони і вже б щипали. А немає, воно все так у мене ото пропадає. Ось подивіться, яка малина. Бачите? І так воно буде пропадати, бо я знаю, що я його не встигну. І я його не зроблю. І що я йому буду робити? Варить я не буду його варити. Скільки мені треба того варення? Побачу, що робити. Ось. Бачите, яка малина. Мурашки завелися, зараз треба понасипати для мурашок. Он. А ось уже, дивіться, полягла. Я вам говорю, що треба підв'язувати. Бачите, малина яка крупна. Отак, два ряди.